Піснезнайка в нашій школі, образно кажучи, промінчик світла в темному царстві. Це інтелектуальний, фізичний, психічний, естетичний, одним словом, гармонійний розвиток дітей. Тому наші батьки дуже задоволені цією методикою. Діти, а подобається вам піснезнайка?
Да.
А давайте скажемо, кому вона подобається і чим вона вам подобається? Антоні, чим тобі подобається піснезнайка?
Піснями, малюнками.
Так, що багато малюнків там, да?
Різних.
Різних, цікавої інформації, так? Ще кому чим подобається, Аня?
Мені ми завжди робимо зарядку.
Так, під піснезнайські пісні ми робимо зарядку, так? Добре, ще кому подобається?
Мені подобається, тому що у ній багато розповідається про всяке.
Про всесвіт, так?
Так.
І про числа ще ж у нас є піснезнайка, так? Чарівний світ чисел. Так, Артем.
Мені ще подобається у піснезнайці різні завдання.
Виконувати різні завдання з чарівного світу чисел, так?
А ще я з піснезнайкою вивчила швидко таблицю множення і ділення. Мені подобається піснезнайка, тому що в ній багато всього цікавого про природу, про всесвіт
І про нашу землю, так? І про те, як нам треба жити у всесвіті, в злагоді, так?
Ми дуже любимо піснезнайку!
Спостерігаючи за навчанням мого сина, мені також хочеться повернутися в дитинство, але щоб те дитинство було разом з піснезнайкою. Бо дуже цікаво не зазубрювати табличку, а просто її співати. Не тільки вчити про сонце, зорі, землю, а співати і танцювати. Я впевнена, що разом з піснезнайкою нашим дітям дуже цікаво, весело і комфортно в школі.
Свою дитину я хочу бачити здоровою. А піснезнайка – це саме та технологія, яка потрібна моїй дитині. Завдяки їй мій синок змінився, став впевненіший, уважніший, став краще читати. Знає багато цікавого про Всесвіт. Я дуже задоволена, що у нашій школі є піснезнайка.
З піснезнайкою нас, батьків, познайомила наша вчителька Алла Іванівна. Ми зразу ж зацікавилися цією технологією. І не даремно, адже це три в одному. Діти рухаються, співають і навчаються. Тож, не задумуючись, придбали навчальні комплекти. Все, що відбувається на уроках, моя донечка розповідає дома, і я бачу, як це їй подобається, з яким задоволенням вона йде у школу. Я думаю, що нам просто пощастило вчитися з піснезнайкою.
Піснезнайка дуже подобається моїй донечці. Всі пісні з табличками Катруся мені переспівала, а танці під пісні з комплекту «Всесвіт» демонструються у нас кожний вечір. Я помітила, як у дитини розвивається голос, музичний слух, як швидко і легко дитина і без напруження і стресу засвоює шкільний матеріал. І все це завдяки тому, що дитина навчається разом з піснезнайкою.